У третьому акті «Еммануель» на авансцену виходить найзагадковіший і найхаризматичніший персонаж цієї стрічки – старий філософ Дон Жуан на ім'я Маріо у виконанні неповторного Алена Кюні. Ви можете його пам'ятати за картинами Луїса Бунюеля, Федеріко Фелліні та Мікеланджело Антоніоні. Поява Маріо в «Еммануель» точнісінько як поява, і, можливо, ви будете здивовані таким радикальним порівнянням полковника Курца в «Апокаліпсисі сьогодні». Так, я нічого не плутаю. Обидва вони виконують однакову задачу-функцію, філософськи обґрунтовують та пояснюють суть людської природи. Просто Курц розповідає про насильство і смерть, а Маріо про еротику і насолоду. На прохання чоловіка Еммануель Маріо береться за освіту дівчини, назвемо це так. Він повинен навчити її справжнього задоволення, в якому не буде ані розуму, ані почуття.